Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу Medica+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Якщо ви придбали собі мікротоковий ліфтинг-масажер для обличчя, але поняття не маєте, як ним користуватись так, щоб досягти максимального результату та не нашкодити, а навпаки, поліпшити стан шкіри і зробити контур обличчя більш видимим, ви за адресою. У цьому відео ми розкажемо, як правильно користуватись масажером та покажемо декілька простих технік масажу, які точно дадуть вам бажаний ефект. Додивіться відео до кінця і отримайте дуже приємний бонус. У відео ми будемо використовувати EMS мікроток medica+ ліфтинг масажер для обличчя. Він вироблений за японськими технологіями, тому його ми вважаємо найбільш вдалим прикладом в цьому сегменті товарів. Почнемо з вибору режимів. Стандартний режим В-подібного підйому під час запуску, мікрочастотний вібраційний підйом та формування. Натисніть кнопку М, щоб перейти в режим підйом тепла. Розпочнеться підйом вібрації постійної температури. Натисніть кнопку М ще раз, щоб перейти в режим освітлення та підтягнення. І біонічна мікроелектрика EMS підтягне та освітлить лінії. За замовчуванням на пристрої ввімкнена перша передача під час запуску. Натисніть кнопку У, щоб перемкнути на другу або третю передачу. Щоб використовувати масажер EMS, просто нанесіть свій улюблений продукт для догляду за шкірою або сироватку на чисте і сухе обличчя. Увімкніть пристрій і акуратно ковзайте його по шкірі вгору. Пристрій автоматично регулює інтенсивність мікроструму залежно від потреб вашої шкіри, забезпечуючи безпечне і ефективне лікування. Використовуйте його всього кілька хвилин на день, щоб побачити видимі результати в найкоротші терміни. Щодо масажу, є декілька варіантів, які ми вам зараз продемонструємо. Почнемо з масажу гуаша. Цей масаж можна робити ввечері щодня для комбінованої та нормальної шкіри, а також для сухої. Якщо ви маєте жирну шкіру або шкіру з акне першого ступеню, то цей тип масажу варто використовувати не більше 3 разів на тиждень. При акне другого ступеню не використовувати. Цей масаж направлений на стимуляцію кровообігу та створенню гарного контуру обличчя. Наступний тип масажу EMS – міостимуляція м'язів обличчя та шиї. Для нормальної шкіри оптимальним буде використання 3 рази на тиждень, для сухої 2-3 рази на тиждень. Для жирної шкіри або шкіри з акне першого ступеню цей тип масажу варто використовувати не більше 3 разів на тиждень. При акне другого ступеню не використовувати. Цей варіант масажу допоможе вам ефективно підтягнути різні тонкі лінії та зморшки на вашому обличчі, як от, наприклад, лінії чола, носогубні складки, воронячі ноги та тонкі лінії навколо ваших очей. І останній тип масажу – високочастотна стимуляція. Для нормальної і сухої шкіри можна робити цей масаж кожні 2 дні. Для жирної та шкіри з акне 1-2 рази на тиждень. І от ви вже зрозуміли, як користуватись пристроєм та який тип масажу вам потрібен. А тепер давайте поговоримо про те, які треба робити рухи масажером для Досягнення максимального результату в якійсь певній зоні. Почнемо з носогубних складок. Помістіть кульку на щоки і обережно натисніть у напрямку стрілки до нижньої, середньої та верхньої частини вуха та повторіть 3 рази по 5 секунд кожного разу. Щодо лінії лоба. Помістіть кульку масажера в ось таке положення, обережно проведіть вздовж лінії стрілки до лінії росту волосся та повторіть 3 рази. Кожен раз триває 5 секунд. Підтягнення контуру обличчя. Прикладіть прилад на лінію щелепи, потягніть його вгору і утримуйте прилад 5-10 секунд. Повторіть тричі техніку натискання та утримування, також можна використовувати на інших частинах обличчя, які потребують зміцнення та підтяжки. Зберігайте це відео як нагадування про те, що сьогодні найвдаліший час потурбуватись про себе і зробити подарунок у вигляді турботи та любові. Посилання на масажер, розроблений за японськими технологіями від Medica Plus зі знижкою 10%, та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд! З вами була Поліна, ведуча каналу Medica Plus, бренду сучасних гаджетів для здоров'я та краси. До зустрічі! І не забувайте, що краса та здоров'я понад усе!